Підпал, недотримання норм пожежної безпеки і несправність проводки. Такі версії причин пожежі в Черкаському драматичному театрі розглядає прокуратура міста. Напередодні вогонь, який вирував більше ніж 3 години, знищив половину півстолітньої будівлі. Що вціліло, бачила Євгенія Підлісевич.
Оце сцена. А це був глядацький зал.
Бруд, кіптява і калюжі води. Таку картину побачили сьогодні зранку актори Черкаського драматичного театру. Юрій Берлінський напередодні відзначив 35-річчя творчої діяльності. Актор у розпачі.
Ну, яке може у погорільця бути відчуття? Відчуття шоку. Вчора ще, а сьогодні зранку це вже дійшло до голови.
Пожежу встиг зафільмувати його колега Олександр Гуменний. Він переконаний, її влаштували зумисно.
Якщо казати, що це якесь саме таке самозапалювання від електричного струму, то знову таки, бачивши те все на власні очі, я не можу в це повірити.
Не відкидають версії підпалу і правоохоронці. Серед інших можливих причин – порушення норм пожежної безпеки та несправність електроустатковання.
Порушення встановлених правил пожежної безпеки, яке спричинило майнову шкоду.
Учорашню пожежу рятувальники гасили 3 години. Четверо з них потрапили до лікарні з отруєнням чадним газом. Полум'ям знищена глядацька зала на 600 місць, кілька поверхів, дах театру та техніка. Частину декорацій та костюми вдалося врятувати. Керівництво театру вірить, їхнє дітище житиме. Трупа шукає тимчасовий притулок.
У нас є можливість і робити виїзні вистави, і працювати в спеціальних приміщеннях, в так званих спальних районах міста. У нас є можливість грати наш класичний репертуар в Палаці дружби народів, де прекрасна сцена і світло.
Як довго акторам поневірятися, невідомо. Місцеві чиновники проситимуть гроші на ремонт театру з державного резерву.
Буде складатися дефектний акт за підсумками роботи експертів, визначений обсяг робіт. І будемо звертатись до Державного резервного фонду, тому що, скоріш за все, наша область і місто не зможе самотужки вирішити проблему.
Колектив театру вже звернувся по допомогу до доброчинців та волонтерів. З Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».